Вітаю! Знаєте, кожен простір, він має свій голос, свою унікальну історію. І от сьогодні ми з вами спробуємо навчитися розуміти цю мову, мову дизайну. Ми заглибимось у просто неймовірний світ етнічних та ф'южн стилів. Ну що, давайте розпочнемо цю подорож разом.
От просто задумайтесь на хвилинку, що, якби стіни вміли говорити, га? А що, якщо я скажу, що вони вже це роблять? Так-так, саме через кольори, текстури, різні предмети вони розповідають нам цілі історії про культуру, про далекі мандрівки, ну і, звісно, про характер своїх власників.
То що ж воно таке, цей етнічний стиль? Ну, це не просто якийсь один конкретний вигляд, зовсім ні. Уявіть собі цілу бібліотеку, тільки не книг, а мов дизайну. І кожна з цих мов походить з унікальної культури, з традицій, з географії певного народу. Це, знаєте, ніби ДНК якогось місця, але втілене в інтер'єрі. Круто, правда?
Ну що, готові? Зараз ми з вами вирушаємо у таку собі швидку візуальну подорож континентами, просто щоб почути найвиразніші голоси у світі етнодизайну. Ми подивимось на ключові елементи, які, власне, і роблять кожен стиль таким упізнаваним. Поїхали!
І перша наша зупинка – стародавній Єгипет. Одразу уявляється щось монументальне, правда? Чіткі геометричні форми, розкіш золота, глибочезні сині відтінки лазуриту. І все це, звісно, прикрашене ієрогліфами, мотивами лотоса. Цей стиль, він ніби промовляє про велич і вічність.
Так, рухаємось далі тим же континентом, але занурюємось у багатогранний африканський стиль. Тут усе зовсім інакше. Тут панують натуральні матеріали, от, наприклад, ебеневе дерево. Теплі, такі земні кольори з савани і пустелі. Ну і, звісно, куди ж без виразних анімалістичних принтів. Вони ніби кричать про глибокий зв'язок із природою.
А ось тут Марокко – це ж просто вибух кольору і фактур. Тільки подивіться, яскраві тканини, оця неймовірна складна плитка зеліж, різьблені дерев'яні елементи, ковані ліхтарі. Все це разом сплітається в таку історію про гостинність, таємничість і, знаєте, про справжні казки Сходу.
Так, а тепер давайте перенесемося до Європи. Класичний англійський стиль. Ох, це ж просто втілення стриманості й елегантності. Темне дерево, картаті візерунки, оці масивні дивани Честерфілд і, звісно ж, затишні каміни. Це така, знаєте, розповідь про традиції і дуже респектабельний комфорт.
І який же контраст, правда? Скандинавський стиль. Це, по суті, ціла філософія світла, простору і функціональності. Вона, до речі, втілює оту знамениту концепцію хюге. Світлі кольори, мінімум декору, натуральні матеріали – тут усе зроблено для одного, щоб впустити всередину якомога більше денного світла.
Наша подорож несе нас далі, аж до Азії. Індія. Індійський стиль – це справжнє свято для очей. Просто уявіть: соковиті, насичені кольори спецій, шовк, оці ажурні дерев'яні ширми, джалі і просто безліч декоративних елементів. Це простір, який буквально дихає розкішшю і духовністю.
А от у китайському дизайні найголовніше – це баланс і гармонія. Все це, звісно, натхненно філософією феншуй. Ну, це мистецтво так організувати простір, щоб енергія текла гармонійно. І що ми тут бачимо? Лаковані меблі, шовкові ширми, традиційні мотиви, дракони, квіти лотоса – кожна деталь на своєму місці.
І от на завершення нашої такої експрес-подорожі – Японія. Цей стиль – це просто втілення філософії вабі-сабі, тобто краси в недосконалості. Подивіться, низькі меблі, оці легкі розсувні перегородки сьоджі, тільки натуральні матеріали і глибока повага до порожнього простору. Все це створює неймовірну атмосферу спокою.
Фух, ми щойно побачили стільки самобутних стилів, і кожен зі своєю унікальною історією. Але що буде, якщо взяти і почати змішувати ці світи? Що, якщо в одному єдиному просторі раптом зазвучать голоси одразу кількох культур?
І от саме тут ми переходимо до наступного розділу нашого аналізу – до мистецтва поєднання. Саме в цій точці народжується абсолютно новий діалог, новий стиль, і ім'я йому – ф'южн.
Так от, ф'южн, що це таке? Якщо просто, то це гармонійне поєднання елементів з абсолютно різних культурних традицій, але в одному цілісному інтер'єрі. І ключове слово тут, я наголошую, гармонійне. Це не якийсь хаос, не просто нагромадження речей. Ні, це ретельно продуманий діалог між різними світами. От, наприклад, взяти скандинавський мінімалізм і додати до нього яскравий марокканський текстиль. Ось вам і ф'южн.
А от це порівняння просто чудово все підсумовує. Дивіться, етнічний стиль, він глибоко вкорінений в одній традиції. Він розповідає історію конкретного місця, а ф'южн – він змішує кілька традицій, щоб розповісти глибоко особисту історію. Тобто тут йдеться не про те, щоб дотримуватись якихось правил, а про те, щоб створити власну, абсолютно унікальну естетику.
Гаразд, з теорією наче розібралися, але як навчитися бачити ці стилі в реальному житті? Ну от, дивлячись на фото чи відео, як навчитися читати оцю мову інтер'єру? Насправді це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд.
Є проста система з трьох кроків. Крок перший – спостерігайте за палітрою і світлом. Кольори теплі, земні чи, може, холодні та яскраві. Крок другий – відчуйте текстури і матеріали. Що це – гладкий шовк, груде дерево чи, скажімо, прохолодний метал. І крок третій – розпізнайте форми та візерунки. Тут панує чітка геометрія чи плавні природні лінії. От і все.
І ось ця цитата, мені здається, блискуче підсумовує головну ідею нашої сьогоднішньої розмови. Кожна кімната розповідає історію, просто треба навчитися її мови. Адже дизайн – це, зрештою, не просто набір речей, це ціла розповідь.
І наостанок таке запитання просто для роздумів. От коли хтось озирається у власному просторі, про що він говорить? Яку історію він розповідає про людину, яка тут живе? Про її подорожі, її мрії? Хто зна, можливо, кожен із нас, сам того не усвідомлюючи, вже є творцем свого власного унікального ф'южн-стилю.